Я радий вітати всіх глядачів та підписників Телеграф.UA. Мене звати Дмитро Філенко. І сьогодні у нас в гостях луганський партизан, герой України Володимир Жемчугов. Пане Володимире, я вас щиро вітаю.
Доброго дня.
Пане Володимире, хотів би почати, дивіться, з такого питання. От в одному з попередніх своїх інтерв'ю ви казали, що ще в далекому 91-му році вам було зрозуміло, що буде війна з Росією. Ну, власне кажучи, ніхто тоді про це навіть не задумувався, ну, більшість людей. Ви вже тоді це розуміли. Поясніть, чому? Чому тоді ви вже це зрозуміли?
Ну, я згадував це питання, я там розповідав трошки ширше. Я казав, що війна буде, і я буду приймати в ній участь. Як так склалося, я просто вам розповім. І це, може, відкриє більше питання, чому я, цивільна людина, так швидко і влився в партизанський рух і став на захист України. Все, мабуть, для мене почалося з дитинства, тому так сталося, що в першому класі я, після першого класу я потрапив перший раз, як воно казали в совєтські часи, в піонерський лагерь, і це був піонерський лагерь імені Сергія Тюленіна, партизана молодого з Краснодону Луганської області. І оця історія на мене дуже сильно вплинула, і, мабуть, з цього почалось моє знайомство з військовою історією, і я захопився цим, і так сталося, як-то так, ну, життя складало. Знаєте, я постійно щось знаходив, якісь артефакти там в лісах поряд з містом. У мене завжди була колекція вдома, знаєте, ржавих таких кулеметних стрічок, або гільз різних, або осколків мін, гранат. Мене це цікавило. Луганщина — це там були в часи Другої світової війни великі бої, це великі бої, музей Міус-фронт, місто, де знаходився великий партизанський загін молоді, це Молода гвардія в Краснодоні. Возили нас на такі місця, як Малоніколаївки, партизанська стоянка. І це мене как би, ну, захопило ця історія. Я був учасником в Красному Лучі Луганської області, звідки я родом, патріотичного клубу «Подвиг», і ми їздили по місцям цих маленьких музеїв, слідкували за ними, відновлювали. І я цікавився історією Другої світової війни і був, знаєте, в совєтські часи У нас не було інтернету. <laughs> У нас, як ми вірили, то, що ми нам казали вчителі в школах, по телебаченню, і я вірив, що ми Совєтський Союз сама найкраща країна, і всі хочуть нас окупувати, всі хочуть на нас напасти. І так, я, мабуть, тому, коли мені виповнилось 18 років, і мене почали готувати до відправки в армію, я написав заяву в військкомат, що я хочу піти служити в Афганістан, хочу піти на війну. Але мати дізналась, коли це, вона пішла до комісара і сказала, що я одна дитина в родині, щоб мене не відправляли на війну. І тому, мабуть, мене комісар відправив, порахував, що я такий патріотичний дуже, відправив мене служити в армію в Москву і війська КГБ. Але і там так сталося, що все одно я там потрапив в якісь бойові дії, ну, такі полубойові, це була в 91-му році військовий переворот, заколот ГКЧП. І я от був ГКЧПістом. І мені пощастило, я не був біля Білого дому, там, де дали солдатам наказ БТРами вбивати цивільне населення. Але оця подія, це мене на юнака вплинула на мене як стрес, шок. І я після цього зненавидив Совєтський Союз, комуністів, тому що я чітко пам'ятаю свою присягу, що я солдат-захисник народу. І після цього я повернувся додому в Україну вже в незалежну Україну, і я осознанно поміняв свій совєтський паспорт на український і сказав, що я не хочу нічого мати спільного з Совєтським Союзом, з комуністами. Ще к росіянам, ну, я сам етнічний русский, батьків не обирають. Мій батько з Росії, мати з Білорусі, приїхали в 60-ті роки будувати шахти, заробляти гроші. Але я більш-менш себе поєднував з Україною, так як це моя батьківщина. Але так сталося все одно, що в 2007 році я вже підприємцем, я приїхав в Грузію, відкрив приватний бізнес і в 2008 році пережив війну з Грузією. Війна мене і там все одно стикнувся з нею, пережив з грузинами от це бомбардування Тбілісі. І я був в комерційних поїздках по Кавказу, я був в тих містах, які називаються Нагорний Карабах, Абхазія, Осетія, Чечня, там, де була війна. І все одно я цікавився, після 2008 року я почав цікавитися більше вже історією Росії і зрозумів, що да, все Що робила в своїй історії Росія, це була кров, війна, і все, що ця війна і в Молдові, і в Грузії, і в Азербайджані, і в Чечні, це все робила Росія. Да, вона знаходила зрадників з місцевого населення, показувала, що це громадянський конфлікт, але все було організовано за російські гроші, за допомогою російської зброї, за допомогою російської армії. І, ну, коли вже в 2014 році був захоплений Крим, по такому ж самому сценарію, як Придністров'я, Грузії, там, Абхазія, Осетія, Нагорний Карабах, і вже почали заворушення в Луганську на моїй батьківщині, я зрозумів, що все, от вже війна прийшла до мене додому, от вона вже на моїй батьківщині, і я повинен щось зробити.
Угу. Угу.
Отак вона ходила 40 років за мною війна, і в 2014 році, коли мені було вже 43 роки, я вирішив, що все, от вона вже в моєму домі, і я повинен щось зробити.